Продовжуємо виконувати завдання практичної роботи. Тема використання логічних функцій для вирішення поставлених задач, це 9 клас. Робимо завдання 2. Чи існує трикутник? Так. Нагадаю, що є теорема про нерівність трикутника, яка так доводить, що кожна сторона трикутника менша за суму двох інших сторін. Так. Власне, ми вже користуючись цим вже доведеною теоремою як аксіомою, так, будемо перевіряти цю умову для можливих варіантів. Ось вони наведені у нас в таблиці прикладів в інструкційній картці. Нам потрібно, тобто ми повинні зробити рішення. Ми для кожного трикутника, тобто для всіх варіантів, на третій строчці, четвертій, скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім трикутників треба перевірити умову, чи це трикутник. Тобто, якщо виконується умова, що сума сторін, наприклад, ну, три умови даже, якщо три умови виконуються одночасно, умова для, наприклад, першого трикутника, сума сторін АБ більше сторони С. Друга умова. Сума сторін А і С більше сторони Б. І третя умова. Сума сторін С плюс Б більше сторони А. Так? Тобто, якщо виконуються всі три умови, значить, це можливо, це трикутник. Якщо умова не виконується, ми напишемо неможливо. Будемо робити так, як нам рекомендується в інструкційній картці. Тут потрібно нам використати ось цю формулу, логічний вираз. Ми бачимо, що крім if у нас буде ще and. Чому? Тому що і, так, логічний вираз і, тому що нам потрібно, щоб ці всі три умови вони у нас були true, правда. Тобто, якщо всі три умови, тобто умова А3 плюс Б3 більше С3 і умова А3 плюс С3 більше Б3 і умова С3 плюс Б3 більше А3 виконується, тоді ми виводимо значення те, що правда, true. Як в противному, ну, якщо ні, то виводимо інше значення. Давайте зробимо це практично. У мене вже є введена ця таблиця. Так, потрібно ввести нашу формулу. Роблю на прикладі, <clears throat> роблю в сервісі Google документів. Абсолютно ідентично це робиться і в десктоп додатку або в додатку від Microsoft Excel.
Так, робимо знову, нам потрібно тут дорівнює, і потрібно вставити логічну функцію if. Так, можете руками написати. Далі нам потрібно ще вставити, так, ще одну функцію and. Так, ось вона у нас перша. Так, ну, мабуть, треба було, давайте ще раз, треба було, все ж таки вона у нас вкладена. Вставляємо if. If. І вже тут зроблю вкладеність, да? And. Напишу руками прямо. And. Так, якщо ще одні лапки вставлю ось так, повинно воно зрозуміти мене, так. And. And. Логічний оператор, так, ось. Так. Тобто ми зробили зараз вкладення. У нас перший оператор вже знайомий нам if, а далі вже ми ще перевіряємо, щоб and, це щоб всі умови виконувались, так? Тобто робимо вкладення, таке одні скобки, ще одні скобки для and, і вже пишемо саму умову першу, так? Він нам підказує and, що є ось такі умови. Логічний вираз 1, логічний вираз 2. Давайте так і напишемо для трикутника АБ, для першого трикутника, власне, умови будуть одні і ті ж для кожного трикутника, просто здвиг на одну комірку. А3 плюс Б3. Так, ну, можемо навіть вибирати все. А3 плюс Б3. Так, не забуваємо взяти в дужки А3 плюс Б3. Так, А3 плюс Б3, це наша сума, так. Більше С3. Більше С3. І точка запятої. Так, це наша перша умова. Ми зробили першу умову. Далі. Перевіряємо А3. А3 плюс вже інша комбінація, плюс С3 більше Плюс С3 більше B3. Так, більше B3. Ставимо точку запятою. Це друга умова наша. І є ще третя умова. Так. Робимо лапки. С3 плюс B3. Ну або B3 плюс С3 плюс С3 більше А3. Більше А3. Так, ставимо точку з запятою. Все. І нам потрібно тепер, давайте перевіримо. Тобто, перше, якщо, так, потім і, тобто і, щоб виконувались всі три умови. І пішли умови. А3 плюс B3 більше С3, А3 плюс С3 більше, ось тут помилка, більше B3. B3, це лишнє. І третє, B3 плюс C3 більше А3. Так, ну, схоже на правду. І нам потрібно тепер, ми вже ввели умови, нам потрібно тепер ввести значення, яке буде виводитись, якщо всі три умови виконуються. Якщо всі три умови виконуються, ми виводимо можливо. Так? Тобто це трикутник, так? Якщо такі, то це можливо, так, це можливо. Як теж ставимо точку з запятою. І якщо не виконуються ці умови, це може бути одна умова не виконується, всі не виконуються, дві з трьох, будь-який варіант. Якщо не виконуються всі одночасно умови, ми виводимо неможливо. Так. Давайте глянемо. Перший варіант у нас неможливо. Можемо перевірити. У нас, дивіться, сума сторін А і Б 6 дорівнює, а це 7. Тобто, так, правильно відпрацювало. Давайте зробимо автозаповнення формул і перевіримо для інших варіантів. Так? Дивимось тепер для другого трикутника. Так, змінюються формули коректно. Бачу, що змінюється з кроком на один рядок. Так. Ну, давайте перевіряти.
Можливо, 3 плюс 5 це 8, більше 7. 7 плюс 5, ну і так, і всі інші варіанти теж можливо. Наступний неможливо. Чому? Та тому що А і Б 3 плюс 2 6, і вони менше 8. Правильна формула. І тут в шостому рядку неможливо. Чому? Тому що сторони B і C 3 плюс 2 дорівнює 5, а 1А 6. Згоден. Тут можливо. Чому? 8 плюс 4 12 більше, ніж 9. Так, згоден. Тут можливо. Чому? 7 плюс 9 16, це більше, ніж 12. Так. Неможливо дев'ятий рядок. Дивимось чому. Та тому що B і C сума дорівнює 6, а 1А 9. Тобто це не може бути трикутник. І останнє можливо 5 плюс 3 8 B і C і більше, ніж А. Ми зробили наше завдання коректно, формула введена. Робіть за цим прикладом. Чекаю від вас це завдання на електронну пошту. Дякую.